Оглядаємо бренд Sokany, це тример металевий. І що цікаво, тример на 6 Вт, <laughs> тобто це трішечки більше середнього. Середня потужність тримерів 5 Вт, але я вам скажу, це оптимальна потужність, цього достатньо насправді для роботи. От тут 6 Вт. Ну, висока потужність 10 Вт. Тобто це тримери вже такі для складних завдань. Їх мало роблять саме 10 Вт, але вони є. Зараз ми ось маємо ось такий пристрій. Значить, що зручно? Бачите, така трикутно-подібна форма. І це дуже зручно, тут нема ніяких гострих кутів, тут все воно заокруглено, тому тримати одне задоволення. Ніякого дискомфорту тут немає. Ребриста поверхня для того, щоб не сковзав пристрій, тому що він металевий повністю. І щоб було комфортно, зручно, ось такий варіант. Дисплей показує рівень заряду акумулятора у відсотках, тут є вхід USB Type-C. Також хороший нульовий зріз і також підходить для стрижки. Значить, в комплекті маємо насадки на 1, 2, 3 мм, кабель USB Type-C, до речі, хочу зауважити. Мастило, щітка, все є. Тобто хороша стандартна комплектація, все, що потрібно, все тут є. Ціна 1099 гривень. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, замовляйте, відправляємо швидко, відправляємо вчасно, будете задоволені. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, Інстаграм, Viber, Telegram, всі посилання в описі під відео і в шапці профілю.